Привіт, нація! Це пряма загроза. Нас змушують здатися. Цей картежник хуєв каже, Росія має сильні карти. Це не Росія сильна, це ти слабкий. Ти виправдовуєш агресора, щоб змусити жертву прийняти твої жахливі умови. Ось так звані компроміси. Виведення військ з території Донбасу. Це не мир, це віддача земель або скорочення ЗСУ. Він хоче, щоб ми стали беззахисні перед хуйлом. Це підготовка до знищення держави, відмова від ключових озброєнь, прирівняти болотну мову до державної, легалізація московських попів. Це не план, це хуйня якась. Трамп критикує ЄС за слабкість, але сам пропонує капітуляцію. Він просто торгує нашими життями. Коротше, план Трампа повна хуйня. Це умови капітуляції, написані в Москві, але передані через Вашингтон. Хто зараз тисне на Україну, то є ворогом. Нам не потрібен мир, який гарантує нам наше рабство. Ми краще будемо гідно боротися. Підписуйтесь, нація.